В деяких країнах світу жінки, вони зобов'язані ходити на фронт та воювати. Як ви вважаєте, чи варто застосувати таке в Україні?
Якщо орієнтуватися на досвід інших країн, треба брати не просто факт, що жінки зобов'язані, а треба взяти історію, як це сформувалося, який шлях призвів до цього, скільки років це зайняло і в якому форматі це відбувається. Не можна будь-яку історію накладати, там, наприклад, на нас. Ми унікальні в своєму випадку, поганому прикладі з точки зору війни. Тим саме, чи маємо ми прийти до того, що жінки зобов'язані бути на війні? Я завжди кажу, що ми маємо прийти до того, що в цілому війни не має бути. Давайте так. Але якщо брати з точки зору, чи мають жінки вміти захистити себе, свою сім'ю, країну, так, це для мене має бути обов'язкова історія в рамках чого? В рамках виховання, в рамках тренування, в рамках якихось навчальних центрів, програм навчальних, з того самого підліткового віку, що жінка хоче бути воїном або бути військовою, тому що воїн дуже часто сприймається людиною, яка вже на передовій. Але наше військо наповнене дуже багатьма посадами, і кожна посада має цінність. Якщо ми говоримо про сьогоднішній досвід, давайте почнемо з того, що ми будемо давати більше можливостей жінкам. Чим більше можливостей нам відкриються, тим більше ми покажемо, на що ми здатні, що нас цікавить, де ми корисні, в чому ми корисні. Це покаже нам результативність, тобто ми прийдемо до якогось результату, а потім ми можемо вже думати про те, чи потрібно вводити обов'язкову мобілізацію, чи обов'язкову якусь службу. Но те, що ми маємо готувати себе, що жінка, що чоловік, до вміння захистити себе, то як мені останні там роки прям всередині відгукується, що це точно має бути про нас всіх.
А чи можете ви сказати, що замотивована жінка дасть набагато більше, ніж незамотивований чоловік?
Я не люблю розділяти чоловік-жінка. Будь-яка замотивована людина може бути більш ефективна, ніж незамотивована людина. І там, і там можуть бути замотивовані і незамотивовані люди. Я періодично розповідаю досвід про те, що є жінки, які конкретно, яких я знаю, які намагаються потрапити в військо, і у них це займає там уже не перший рік. Вони стукаються в різні двері, візьміть мене, візьміть мене, їх не беруть, але вони продовжують битися в ці двері. І я кажу, якби я була би командиром, чоловіком чи жінкою, неважливо, і до мене би прийшла така жінка, я би взяла би її з руками-ногами. Тому що настільки терплячість, настільки от наполегливість, мотивацію мати, ну це не у кожного є чоловіка, жінки, не в цілому, не у кожної людини таке є. Мотивація – велика складова, що чоловіка, що в жінки. Окрім мотивації, ще має бути купа пунктів, які допомагають нам приходити до результату. Тому я в цілому за особистість, а не за розділення статі.
А що для вас було найважчим під час початку вашої військової служби?
Мені комфортно скрізь, де я знаходжусь. Якщо я щось роблю, то це я роблю тому, що я так відчуваю. І тому важко сказати, що найважче. Перших півроку я була на службі як на навчанні, а вже коли прийшла війна, то давайте виділимо те, що справді є найважчим і сьогодні. Воно не змінилося ніяк, це втрата своїх людей. Все інше просто тимчасовий якийсь ефект. Він про нас і про наш зріст. Втрата – це те, що ніколи не можна змінити, ніколи не можна відкатити, переграти, щось зробити для того, щоб все змінилося, тому це найважче.
Нікому не секрет, що у жінок є критичні дні. Скажіть, чи впливає це якось на вашу службу на фронті?
От зараз буде така інформація для маси, яка може бути нікому не цікава. У мене ці періоди проходять дуже боляче. На ці дні випадали якісь дуже важкі робочі процеси, тренування, наприклад, да, то я в якийсь момент могла попросити взяти паузу, відпочити, випити пігулку. От я в перший свій бій пішла з цим ефектом, ну, з місячними. Там настільки все відбувалося хаотично, страшно, трагічно, що в мене не було часу думати про те, що зі мною відбувається. Хоча в якийсь момент в мене навіть був можливість піти і поміняти прокладку. Потім я пішла через призму іншої історії, я поставила собі спіраль для того, щоб зберегти свої яйцеклітини, тому що все ж таки вік іде, а в мене немає можливості зараз народжувати по різним причинам. І спіраль, окрім того, що зберігає клітини, вона ще болей таких немає, і мені зараз легше з цим процесом. З того, що я знаю по дівчатам, як я і сказала, в процесі, коли це все несеться, ми про це не думаємо. Ну, тому що, вибираючи між можливістю вижити і відчути біль в животі, фокусуєшся на першому.
Тобто адреналін, він начебто якось притуплює оці всі інакше.
Мені розірвало гомілку, це вперше в житті у мене там кусок тіла розірвало. Я бігла, не звертаючи уваги на ногу, я відчувала, що там тече, я відчувала, що воно горить, я відчувала, що воно болить, але я бігла, бо мені потрібно було вижити. Є речі, які на які менше звертаєш уваги, коли стає питання життя і смерті.
На фронті є чоловіки і жінки, і чи не мішають якісь романтичні стосунки, які можуть виникнути на фронті, виконувати свої обов'язки?
Чому ви ставите мені це запитання? Тому що вам особисто, нашим глядачам, іншим людям цікаво все, що відбувається на фронті. Між чоловіком, жінкою, просто у жінки, просто у чоловіка. Для нас це нова історія, вона нам актуальна, гаряча і все інше. Чи ставлять такі запитання про спортсменів? Чи ставлять такі запитання лікарям, не знаю, інженерам, співробітникам великих компаній? Військо те саме, та сама платформа, да, є специфіка, чоловіків більше, ніж жінок. У кожного своя історія. Хтось ніяких стосунків не заводить, хтось знайомиться, створює сім'ї, когось переводять примусово, хтось тікає навпаки. Ну, коротше, от скільки людей, стільки історій. Немає якоїсь єдиної парадигми, там, єдиного якогось шаблону. Військо – це живий організм, як і в житті. Комусь подобаються такі жінки, комусь такі. Запитують, чи зраджують чоловіки військо. Я кажу, а чого ви не запитуєте, чи зраджують чоловіки вчителі, лікарі, водії? Ну, це ж все про те саме. Я особистість, ви особистість, кожна людина особистість, і у кожної особистості своя історія.
Так, я з вами згодна на всі 100%, але не можна порівняти військового і вчителя, на мій погляд, тому що він переживає те, що там вчитель або таксист, допустимо, так ніколи не переживе, і це змінює його як особистість. І тому мені здається, що всіх це цікавить.
Але відповіді однакової немає шаблонної. Я знаю хлопців, у яких чим більше проявляється адреналін, тим більше піднімається лібідо. Вони стають звірами, які хочуть отримати все. І перемогу на фронті, і перемогу в особистому. І вони просто хочуть сексу, як тварини, тому що їх просто так всередині це збуджує. Є ті, які на фоні стресу просто не думають про секс роками. Тому це все індивідуально, розумієш? Я знаю людей, які заходять, жінок, я, наприклад, знаю, які заходять в підрозділ і кажуть: ніколи, ніколи з чоловіками, які навколо мене, у мене не буде ніяких стосунків. Тому що це там принциповість, це там моя репутація, це не має мене відволікати, і їх не має відволікати, все інше. І я знаю жінок, які зайшли і такі: о, ти, умовно, ну, умовно, я не хочу нікого образити, но і раз, і вже сім'я.
От ти.
І шикарна, красива, любляча сім'я. Тому у кожного своя історія.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.